Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі, а також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети, курва, падають на голову. Давайте це все розберемо детально. Причому тут страна Джекі Чана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, і як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео, давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули про те, що почалось в Венесуелі. По факту, Америка з часів Другої світової перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно і оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаве, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, незважаючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. За останні декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримали там грошей, типу, як вони жили? А отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50, 30. Ви уявляєте, що це таке? В Венесуелі. Там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя і зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким в світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Северна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще, ну грубо кажучи, якщо обобщить, комунізм. Поняли? От така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті в передчутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж по самий, там же ж нафти найбільше в тому регіоні. І вона ж нафту в Китай по дуже низьким цінам, вообще не конкурентно спроможним. Ну, тобто видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І це все, що ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в Рашку, і де ця Рашка потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви розумієте? Тобто воно все закольцоване. Я вам раніше казав, що це сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з одної сторони Рашка, з другої ми. Це бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве, як це все може повпливати на ситуацію в Україні. Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили, все, його немає. Ну тут же ж питання є більш глобальні. Вони зараз цього президента Венесуели видірнули до себе і скажуть тепер Путіну: ти давай завершуй цю всю історію, ми тобі віддамо в обмін оцю чушку твою. А Путін же ж любить позбирати там всяких Януковичів, поняли? Всяких там Каддафів. От, ну він же ж там у себе всіх ютить. Навіть був от жарт, я в інтернеті читав, що Буданов перший день на посту вже, <laughs> ну дивіться, що в Америці відбулося. Тобто тут неспроста Україна це все підтримала, і це може дуже добре повпливати через маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. А Рашка ж вона, нехай вам не здається, що вона вічна, там з економікою величезні проблеми, і це вже помічають навіть самі тупі звичайні люди, які там живуть, які все життя їли там з піска і ходили на вулицю в туалет. Ну, я образно, але я думаю, ви поняли.